Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні у нас огляд автомобілів у місті Львів на Кар-Базарі. Завжди наголошую, що обов'язково перед купівлею потрібно перевіряти автомобілі максимум. Тому я внизу під відео залишу посилання, і ви можете за допомогою CarVertical перейти за цим посиланням і перевірити автомобіль, історію, саме історію. Звичайно, що отримаєте відразу знижечку в 20%, ну і, звичайно, можете користуватися промокодом ROMA. Користуємось, друзі, обов'язково оглядаємо автомобіль перед купівлею. Давайте ми розпочнемо з цього ряду. Я так іду трішки зараз ближче на завершення. Бачу, там в кінці стоїть гольф, який тримав чергу, оскільки автомобіль стоїть. Ну, але стоїть, я маю на увазі, наскосяк. Але давайте глянемо, що по інформації. По інформації Гольф 5, 2006 рік. Автомобіль 1,6 MPI бензин, газ встановлений, 5950, механіка. Зимові шини присутні. Тут бачимо, є невеличке пошкодження. Значить, ну, бачите, трішки потребує допрацювання, не знаю наскільки на камеру, трішки, бачите, є така матовість, але я думаю, це поправляється. Присутні парктроніки. Є невеличкі, бачите, такі царапини, подряпини на бампері. Ну, технічний стан, бачите, стан кузова, стан мотору, стан коробки, ходова, рульова. Тобто кузов можна, звичайно, оглянути так ще візуально. А якщо вже говоримо про більш глибше, то потрібно ставати і добру годинку тратити для того, щоб перевірити. Ми, до речі, надаємо таку послугу перевірка автомобіля перед купівлею. Якщо вас цікавить, ви можете сміло телефонувати, замовляти, можна на Viber скинути посилання, і ми обов'язково цей автомобіль перевіримо. Звичайно, можна на Telegram, на WhatsApp, куди вам зручно. Так, тут візуально все наче добре. Автомобіль бачимо на зимових шинах, але немає ковпака. Є, бачите, ось така невеличка царапина. Ну, вже глибока царапина. Тут вже нічого не зміниш, тому що вона вже повністю. І дивіться, можна під ПДР-ку пробувати таку річ робити. Є таке пошкодження.
Йдемо далі. Кросовер Kia. Шини зимові. Відразу попадається ось така річ, щоб ви для себе розуміли. Ну, дрібненькі речі при такому віці 2006 рік взагалі не рахується за пошкодження. 7850 вартість автомобіля, 2.0 бензин, механіка, рідна фарба, максимальна комплектація. Тут зауваження, в принципі, не бачу. Задні шини бачу більш агресивніші, передні трішки, трішки нижчий протектор. Так, давайте ми трішки підемо ще цей ряд. Попробуємо зловити і підемо правило вісімки. Друзі, хто в нас перше долучився, вперше дивитесь відео, у нас все про автомобілі, тому обов'язково потрібно підписатись, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І, звичайно, ставимо палець вгору. Також, друзі, потрібно підтримувати активність, пишемо обов'язково коментар, звідки ви є, передаємо вітання, радий буду усіх чути. На вулиці невеличкий дощ, так, ну по Audi Q5 також бачимо, є ось таке пошкодження невеличке, це те, що видиме візуально. А тут все добре. Йдемо до старенького Ford Focus 2007 року. Автомобіль 5300 вартість, 1,6 MPI, бензин, механіка, 205 рідного пробігу. Що візуально? Ну, є щось дрібненьке по капоту. Зимові шини. Тут щось такі дрібні царапушечки є, але для такого віку автомобіля це, я б сказав, досить, досить, як кажуть, таки допустимо. Так, попереду у нас американський автомобіль, навіть не один, а два. Але ми ближче йдемо до Audi A4, 4х4, 2.0 бензин, преміум плюс, автомат, 15 рік, заявлений пробіг 210, вартість автомобіля 13 500. Ну, бачите, вже трішки дощик пішов і вже менше видно недоліки, але тут бачимо, під поліровку виглядає така царапушечка. Ну, її, до речі, в камері не дуже видно. А так візуально по бамперу бачимо прижатість. Я думаю, видно. Автомобіль на червоних номерах, тобто пригнаний свіжо і розмитнений на фірму. Що, ми підемо сюди? Давайте.
Ось такий Fusion. Дивіться, який автомобіль цікавий по дизайну. До речі, в керуванні він також, ой, перепрошую, Fusion, Fiesta. В керуванні також досить гарний автомобіль, тому для себе розглянути в місті це дуже буде добре. Автомат, бензин 1,6, 19 рік, 9900, ну, 66 пробігу. Реально автомобіль вартує уваги, тому хто для себе дивиться, ну, як на мене, навіть і по дизайну, гляньте, досить такий гарний апарат. Ну, пишіть думки, друзі, буду радий чути, що ви скажете стосовно такої моделі. Йдемо ми до ще одного американського автомобіля Mitsubishi i6. Хоча в Америці їх називають по-іншому. Давайте так, по інформації, 12 рік, 12800, 129 тисяч заявлений пробіг, 1,8. Телефони є. Друзі, наголошую, що якщо ви для себе купляєте автомобіль, його потрібно перевіряти максимум, як фізично, так і по CarVertical. CarVertical внизу за посиланням можна перейти, або використовуючи промокод, ви отримаєте 20% знижки. Не знаю, чи ви бачите, тут така ямочка є. Ось тут. Невеличка. Бампер має невеличкі царапушки, це, я думаю, при транспортуванні. Тут бампер має прижатість. Бачите, як виглядає? Поліровочка, бачу, присутня. Тобто щось автомобіль готували, і це вже, в принципі, добре. Що, йдемо, давайте так, у нас ближче сюди тут Мерседес справа від нас. Його і ми і глянемо. 15 рік, 21 750 BMW X3, 2.0, X-Drive, автомат, 66 тисяч пробіг. Бачите, Америка, друзі, дає можливість брати автомобілі із невеликими пробігами. Але потрібно обов'язково вивчати причину. Причина дуже проста. Якщо пробіг малесенький, бачите, колір відрізняється, то автомобіль був в ДТП. Питання, в якому ДТП? Якщо щось несерйозне, то можна розглянути для себе такі автомобілі. Заміна крила фари не вплине на довговічність використання автомобіля. Це важливо. Я думаю, автомобіль зачинений, навіть бачу ось тут. Але давайте в салоні хотів показати. Салон виглядає реально круто. Так із пошкоджень цей автомобіль виглядає досить таки добре. Я маю на увазі, немає чогось такого явно видимого візуально. Тільки оце, що, бачите, та різниця.
Так, BMW X3. Відчувається, ніби спрацювали замки, можливо, власник нам його відкрив, то ми зараз заглянемо. 13 рік, 14500, 2.0, бензин, автомат 4х4, 212 тисяч заявлений пробіг. Ні, автомобіль все-таки зачинений. Світлий колір салону. Як я наголошував, автомобіль привезений із США. По пошкодженнях, ну, по бампері бачу, якісь є дрібненькі царапушки по задньому бампері. А так візуально все наче добре. Друзі, наголошую, візуально наче добре. Ну що, давайте підійдемо до серйозного Мерседеса, який просто на сьогоднішній день, та й взагалі це апарат, який потребує додаткових вкладень, якщо говорити навіть про обслуговування транспортного засобу як так. Тому, але цікавий. Автомобіль цікавий, реально для себе, хто хоче великий автомобіль на дальні поїздки, точно буде добре. Візуально, дивіться, як ідеш біля автомобіля, наскільки він великий. Візуально автомобіль виглядає без зауважень. Так, як би мало бути, в принципі. Платиш гроші, треба, щоб автомобіль був цікавий. Ford кросовер, американець, 17900. До речі, цей Ford нам вже попадав минулого разу в кадр. 17 рік, 2.0, бензин, титаніум 2.0, 113 тисяч пробігу. Бачите, що таке колір? В цьому кольорі ми вже його запам'ятали. Цей автомобіль. Ось так. Ось такі реалії. Електричний гольф. Скільки в нас же електрики на ринку? Я б сказав, досить таки багато. 18-17 рік, 16700, 3,6 кВт на батарея. Тепер це так виглядає. До речі, бачите, погіршилася за рахунок дощу в нас візуальність. Автомобіль на зимових шинах. Ідемо до Мегана. Із Меганами ситуація дуже цікава. Автомобіль номер один серед своїх однокласників, тому що все-таки по кузову все добре, автомобіль реально в користуванні також живучий. 1,5 дизель – це мотор, який буде служити вірою і правдою. Єдине потрібно, щоб він був перед купівлею правильно перевірений, цей автомобіль. І якщо в нього все буде правильно, добре і без зауважень, то Буде служити. Це категорія точно доброго автомобіля, як так, по ціні якості, бо це комплектація. Так, йдемо до Touareg. 11 рік, 19500. 3.0 дизель. Обслужена, автомат, все по-серйозному. Ось такий апарат. На шинах зимових, але бачите, за рахунок невисокого протектора, ну, зима вже виглядає сумніше. Хотілося б краще, ну але вже як є. Автомобіль беушний, тому при купівлі це як розхідник. Але це потрібно враховувати, що це будуть додаткові витрати. Ну що, друзі, я думаю, все-таки дощ вносить свої корективи. Ми змушені завершувати. Усім хочу подякувати, хто підтримує канал. Пишемо, хто звідки дивиться, передаємо вітання. Радий усіх чути. З вами я, Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава ЗСУ! І рух тільки вперед.